Вчора вийшов глобальний патч один крапка один для Stalker два. Маю стійке відчуття, що більшість аспектів гри було перероблено, допрацьовано, добряче оптимізовано і, до речі, той самий Alive два нуль тепер в ділі. Патч важить аж цілих сто десять гігабайт. Кількість виправлень вражає, їх більше тисячі вісімсот. Качати доведеться довгенько, але розробники запевняють, що в майбутньому й над цим питанням попрацюють. Розробники також стверджують, що добряче пофіксили відкритий світ, оптимізацію, квести та, звісно, Alive. В цілому відкритий світ зазнав глобальних змін і, повірте, це працює. Вороги тепер з'являються там і тоді, як це потрібно. Мутанти ж реагують на стрільбу правильно, лут пофіксили. Рослинність, візуальні ефекти, оптимізація та катсцени тепер працюють набагато, набагато краще.